Шановні друзі, сьогодні двадцять перше вересня. Ми знаходимося у селі Семеновки. Семеновці. Сьогодні чемпіонат Баришівської і Березанської громад. Гра із командою Коржі в салатовій формі. Розминочка обох команд. Вітання усім. Вболівальники підтягуються, друзі. Збройним силам вітання за надану можливість грати і бути присутніми, друзі. Команди претендують на призові місця, але залежно від виграшу або програшу. Ще трошки треба пограти, поборотися. Удачі обом командам. Команди виходять на поле, на привітання. Зібралися обидві команди, бо, друзі, все залежить тільки від команд. А судді їм може допоможе. Героям слава! Героям слава, привітання. І будемо дивитися, друзі, ігру. Чудову, дуже сильні команди. Тут просто прогулянки не буде. <laughs> Прогулянки ні. Дивимося. Ох, ривочок, Стасік. Забігали, розпочали. Трошки обрізається тут розовичок. Оно-но! Оно-но! Заходять у зону. Висоцький. Ні, до Шаміля не. Не, не. Стасік. І... Сйом. Сьогодні також буде гра. Макс. Їх, Шамільчик! Ні. Прорив. Розворота. Сьогодні в Березані. Також гратиме Березані Баришівка. Теж від чого залежить медальний залік усіх команд. Хто виграє, хто програє, куди хто переміститься. Так що будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися по можливості. І... Не дай Бог! Не дай, дають первого! Заносять коржовики. Занесли. один ноль. Розвичок.
Не дать. Не дать. Шаміль. Не получилось. Летять. Заблокували. Розовичок. Розовичок. Ех. Забуянив. У траву. Скиди. Скиди вони. Ой, знов підпускають. О, підпускають, чуть не підпускають. І знов винос. От вам і от. Ох, закруток. Закрутили. Полуденний. Легенький. Подачка. Олешка. Знов мутять. Ой! Мутять. Мутять. Не вимутять. Оно в хапанці. Винос. Воротнику. Дуже бистро грають. Двіжуха чудова, друзі. Чудово, бистро. Трошки обрізки і можуть бути наказані на рівному місці. На рівному сонячному місці. Ой, хорошо, Петя. Чудово. Разочок. Винос. Летять знов. Летять. Не нарушать. Що там? Ой, свисточок. Перехватили. Буде контратака. Семеновка. І помилочка. І знову відбір.
Лафазанчика зачепили. Зачепили. Штрафний удар. дев'ять метрів до штрафної. А там уже метрів п'ятнадцять ворота, друзі. Що там мостяться? Висоцький, Розовик, Тазік. Розовик. Ух, прожорка хороша. Подача углового. Дивимося, друзі. Пошов. Пошов. Лафазанчик. І ще один навісик. І отскок хороший. Ще один угловий подача. Дивимося. Хороший прострілчик. Полуденний. В зону. Там воротник. Боротьба на тому крилі. один нуль. Коржі виграють в Семеновки. Перший тайм половину зіграно. Хороша гра. Двіжуха чудова. Що там? Не спішать. Розовичок достав по краю. А тут проще, проще Лафазан. Лудений. Шамільчик. Ох, трохи перед, перед. Ой, не дать знову. Не дать, бо не дали. Тоже коржі піддавлюють. Удар. Ох, хороший. Спроба. Чергова. І в одну і в другу сторону бігають. Бігають. Контратака. Юра. Юра. Там сонце, тут тінь. Ну, картинка, яка буде. В центрі поля. Лафазан Стасік. Лафазанчик. Ох.
Коржі. Оно-но. Оно-но. І Юра навприсядки пересів. Отам навісик. Шамічик. Ох, льот зальотний! Розовичок розговівся! Один-один, Семеновка, Коржі розговілися. Друзі, будемо дивитися тепер о, трохи інтересніше. Трохи. Спроба чергова. Спроба вона буде угловий. Кидання ауту. О, підскоки, саме підскоки. Дивимося далі, друзі. Підскоки хороші. Стасік. На розовичка. Воротник. Ух! Ох! Ох, диви я! Ух ти! Угловий. Семеновка. Далеко. Ривочок Коржаків. Хорошо. Поки стримують, не дать. Не дать. Поки не дають. Юра. Що там? Оріваться. Оріваться. У зону. Перехватни. Коржовички не дать. Ох, хорошо не дали. Була б біда. Біда. Болюча. Стасік. Мота. Мота намотне. Хорошо. Штрафний удар. Коржі. Коржі. Подають. Подають. Не дать. Що там стоп? Що там за стоп? Стопів нема. Вони вже давно не горять. Стопи. Подача. Ой, винос, виносний. Угловий подають Коржі. Подача. Хороший. Не дать. Свисток. Катають. Не той.
Там положення, а там вже атака, навіс. Оно! Оно засчитаний! Другий. Два один. Коржі впереді. Другий тайм. два один. Коржі виграють Семеновки. Боротьба чудова. Результат. Ух, китки. Висоцький. Воротник. Що там? Ой! Юра дотягнувся. Дотягнувся. Хорошо. Дивимося, друзі, далі. Трошки у бистрішому темпі. Контратака Коржиків. Оно-но. На протиход. Знову. Знову. Спроби. Спроби. Постоянні. І туди, і сюди. Аут. Тоже картинка затемнена. Що там удар? Разочок. Що там? Висоцький. Ну. Затягнули, затягнули Макс. Стас. Лафазанчик валяють. Валяють. Подачка штрафного, Лафазанчик. Що там? Подача. Виносна. Винос на ривок. Юра. Юра. Ой. Назріва. Назріва. Ох! Ох! Да. Саме черки. Черки. Лудений. Стас. Лафазан. Лудений. Макс. Що там? Ох ти. Да. Макс. Хороший прольот. Що там за свисток? Свисток. Чуть не пеналька може бути.
Штрафний удар. Штрафний удар. Що там? Що там? Суддя. Щось довго він слинить. Свисточок. І. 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 Ой, хороша стінка. Оно-но, оно збили. Пересікли, збили. І що там буде пеналька? Друзі, одинадцятиметровий в сторону Семенівки. Юра Лайтата в воротах. Коржовички, хлопчики. Що там, суддя? Суддя дає свисточок і... І зальот. три один на користь коржів. Аут, Макс. Оце вам і ривок. Ох, що встановили пробіжку. Чудово. Полуденний. Стас. Прольот. І нас. Ой, знову летить. Положення. Штрафний. Петя Висоцький. Ох, затримали. Аут. Винос. Розвик. Хороший прольот. Чудовий. Що там? Два. Оно не получається. Черк.
Штрафний удар. три один, друзі. Коржі виграють у Семеновки. Ох, вище, вище. Трохи Стасік. Зіграна половина другого тайму, друзі. Другого тайму. Смикається. Забрали. Ох, перехват. Юра. На прихваті. Стасік. Хорошо. На Макса. На Макса. Опа! Опа, опана. Одинадцятиметровий Семеновка. У ворота. Коржів. Залетіть не схотів. Не схотів. Подача углового. Все заразом. І удар. Дубль пішов. І ривочок. Не дали. Контратака Коржів. Ой, буде удар. Оно! Оно, Юра потіг. Але не все поки. Не все. А тут. Оно-но. Носять. Що там? Юра. Ха. І там чуть не наробили хлопоту. Чуть. А це вже контратака. Контратака на край. Аут.
Нема, нема нікого.
Удар. Ох, пройшов. Ох ти! Да-да-да ви йо-йо! Подача углового Семеновка. Височенько. Лафазан. Видолуб. Ох, хороший. Ще один. Ручечка була. Да. Набігли. Подача углового. Лафазан. Ні, не йде. Не йде. Треба заводити за ручки. Да, скоростя. Концовочка матчу. Чудова. Що там можна зробити?
Що там, Василій?
Концовочку.
Забивай вчора?
Винос.
Як мінімум точку, блядь. А я ще...
Придумав?
А там полетів.
Ні, щоб червону дав, коли точку.
Там полетів.
Немає ж двойного наказання.
Юра бере.
Ні, так я розумію, що значить він все одно по факту удаляється.
Юра вкотре бере.
Воно там на, на определенний період видається.
Летять.
Воно видається на будь-яку компанію, які державні структури, типу там заводів Міноборони, ті всі приколи, дається воно на період якийсь.
Летять. Ой, хороший. Вадим.
А, то есть якщо даже...
Вадим.
Зазвичай на рік, на компанію. Компанія кожен рік має підтверджувати критичність інфраструктури.
А, я понял.
І винос.
Підтвердив, і все. І на той період часу
І кожен день думати, як його
це ж умисно зроблена така ситуація доволі.
Мимо.
ми
Раз по раз відправляють туди, так як я, ну, конечно.
Да?
КОРЖІ, контратачка. Не дать ударить, главное, пока.
Так як енергетика,
Юра.
він пропонує не тільки
Юра. Лови розіграли.
якісь щоб
Семеновка закінчиться. Закінчиться, друзі, гра.
Оце ж я думаю, що типу, поняв, зараз піди туди сам, поняв?
А рахунок
Так можна таке прилипнути, що зразу там йому кажуть, що типу,
не на користь Семеновки.
раніше як зарплату тепер давайте зарплату, робить, блядь,
Можливості є. Моменти були. Реалізація не дуже.
і що виставляють контракт підписав. Повірила, ти нічого не робив.
Юра.
Ти ходиш, блядь,
Юра в ігрі.
поїхав у мене на конференцію перед Уманню теж йобнуло, в ньому
І по краю. Годін. Полуденний. І на видолоба.
дивлюся, нема нічого немає.
Дивись, коли де поліцейський? Виводять з будки, поняв, мусора, ведуть до мене. Кажу, ти мене зупиняв. Він каже, ні, не зупиняв. Кажу, так що ви від мене хочете? Ну, документи. Я вже думаю, ладно. Показую йому, а що закриваю, поняв, розказував.
Я дивлюся на це.
Макс.
Це, це Наталія
Каже, каже,
Що там?
Іванівна наперед.
Не можна.
каже, тридцять, каже, Каже, тридцять першого числа він вже мав бути в З С У, ну він якось договорився, каже, його, напевно, відпустили речі зібрати.
Свисточок, закінчилася гра чемпіонату Баришівської і Березанської громад.
<laughs> Та походу за- закашлявся чоловік, щоб просто відпустили, бо там же ж один сімчик є чоловік думаю, ну, там документи ці поробили, вони ніхера не канали, поняв.
три один, друзі. три один Семеновка програла на своєму полі команді Коржів. Удачі усім і дякуємо Збройним силам України.
Гроші зрізав із них усіх, і вони і мене хотіли під цю тему підписати, поняв?